І ще трішки з іншої сторони. І тут також там лілеї починають квітнути. Тут в мене хече дуже песик, тому що йому жарко. Вітаю! Ви на каналі Дивний кошик. З вами я, Наталя. На жаль, змоги відзняти відео раніше в мене взагалі не було. Тож сьогодні, хоч і з руки, але все ж таки поділюся з вами просуваннями по своїм двом процесам. А також ви побачите трішки мого квітничка, трішки городу, все те, чим я займаюсь останнім часом. В'язання відійшло на другий, а то й на третій план, тому що з'явилась ще й консервація, окрім огородних і різних домашніх справ. А розпочнемо ми з ось такого мого процесу. Це буде такий літній джемперочок на прохолодне літо або ж на теплу осінь. В'яжу я його регланом зверху. Тут в мене буде така невеличка застіжка, чи намистинка, чи пуговичка. Поки що я не вирішила. Але ще ж в'язати і в'язати. В'яжу я регланом зверху. Додавання робила в кожному другому рядочку. Тут об'єднала, вив'язавши планочку, об'єднала в єдине полотно. Отут ми були минулого разу. Дов'язала до підрізів, набрала петлі на підріз, відокремила рукавчики. І тут мені стало сумно в'язати лицьову гладь. І далі пішов ось такий примітивний легенький візеруночок з ажуром. Мені подобається, як воно виглядає в цьому полотні. Такий легкий ажурчик. В'яжу я на спицях три з половиною.
Ну, ще в'язати, в'язати. По рукавчиках я також хочу зробити такий візеруночок. І в'яжу я з пряжі ось такого льону в дві ниточки. Це льон Тоскано. Він тонесенький, але дуже неслухняний. Він і крутиться, і вертиться, і косить. Я в'яжу дві ниточки, намотую ось так, такі штучки. Це я відрізала від конусу, аби намотати на нього ниточку, тому що цю ниточку без конусу мотати взагалі не можна, бо вона дуже плутається і те все просто викинеться. Можливо, комусь такий лайфхак сподобається, аби мотати такі тоненькі ниточки неслухняні. Дуже зручно. І ось такого твіду. Це звичайний твід мерино з поліамідом. На жаль, я не пам'ятаю артикул. п'ятсот п'ятдесят чи шістдесят метрів на сто грам. Тут такі милі краплинки, синенькі і жовтенькі. Це твід двонитка, тому він не дає косини. В'язати його зручно, легко. І завдяки йому цей неслухняний льон, який в минулій кофтинці, яку я з нього в'язала, мені не давав спокою і життя, то тепер він в'яжеться гарно, лягає в полотно рівно, нічого ніде не косить, ніде нічого не крутиться. Полотно виходить таким легким меланжем і з такими синенькими і жовтенькими краплинками. Мені дуже подобається те, що виходить. І завдяки льону то більш легка річ. Ще є ажурний візеруночок. Буде такий легенький літній джемперочок. Маю надію, що до кінця літа я його все-таки вив'яжу. І переходимо до мого іншого процесу. Це ось така блуза, яку я також в'яжу регланом. Отут ми були минулого разу. Тепер я відв'язала до підрізу, зробила підріз, відокремила рукавчики. По рукавчиках тут такий ажурний візерунок буде. То гарно виглядає.
І в'яжу донизу, ну, десь половину потрібної довжини я вже відв'язала. В'язання просувається не швидко, тому що я в'яжу ось з такого шовку. Це такий ланцюжок. І його потрібно дуже охайно, неспішно в'язати, бо якщо попадає спиця між ланцюжка, виходить зацеп. А зацепів би мені б тут не хотілося б, тому що хочеться мати гарний виріб без ніяких зацепів. Шовк гарний, приємний. На дотик то взагалі приємність приємна, мені дуже подобається. І незважаючи на те, що затримується в'язання, бо приділяється йому більше уваги, ніж якимось мериносам звичайним або ще чомусь. Але все-таки з такої пряжі я ще буду в'язати, якщо в мене буде така можливість. Тому що дуже приємне полотно, дуже мені подобається. Те, що воно таке трішки корявеньке, то нічого, після прання все вирівняється, то, мабуть, із-за шнурочка. Це мій перший шовк небуретний, тож раніше в'язала або з бурету, або із смісовок з шовком, сумішей різних, там меринос з шовком, бавовна з шовком. А це сто відсотків шовк. Мені дуже подобається, дуже воно приємне, дуже воно гарне. Хочеться пошвидше дов'язати, аби ще цього літа встигнути його поносити. Але не так швидко все виходить, як мені б хотілося. В'яжу я на спицях номер три. На жаль, в'язання менше. Мені б хотілося ще порозпочинати нові процеси, але немає часу навіть на ці. Тож поки що будемо в'язати ці, а може й розпочну щось новеньке. Бо маю таке бажання, а якщо є таке бажання, то потрібно розпочинати.
А на сьогодні все. В'язання на цьому завершується. Подивіться ще підйоми, які я робила. Окрім в'язання. Дякую всім, хто підписується, хто пише коментарі. Дякую за приємні слова, за підтримку. Ви найкращі. І знову трішки троянд. Ті вони гарні. Багато вже відквітло, бо дуже жарко. А є такі, що тільки розквітли. Ось така гарна. Такий лілейник квітне, такий гарний. І лілеї. І ще трішки троянд. Почалась спека, тож вони дуже швидко обгорають. Хочу поділитися з вами цією красою. Трішки ще помилуватися, як вони квітнуть. Це розквітли новенькі.
Там в мене львіний зев. Ці от уже обгоріли, бо спека тридцять п'ять градусів. Така краса. Це лілейник. Тут ще такі маки квітнуть подекуди. Навіть ще ромашки не всі квітли. Зараз я перейду. Тут погорівші троянди, потрібно їх прибирати. Тут квітне лілія. Це знову львиний зев. Тут в мене ще є от такі троянди.
Тут лілеї білі, трубчаті. Вони так пахнуть. І тут така троянда скоро розцвіте. Вітаю, ще трішки городу. Тут в мене настигла малинка. Потрібно вибирати. Такі гарні ягодки. Тут перчик такий нещасненький в цьому році. Тут гірочки. Вже є гірочки. Маленькі, але ж все-таки є. Потрібно вибрати гірочки. А це мої помидорки. В цьому році вони теж не дуже гарні. Такі трішки нещасненькі, бо було холодно, тепер спека велика. Умови для помидорчиків не підходящі. Але я вам покажу, як вони виглядають на тепер. Ось такі помідорки на них висять. Можливо, вони ще трішечки підладяться. Це їх сьогодні попідв'язувала. Це пізні помидорні. А ранні взагалі нещастя. Там якісь жовті листочки. Не дуже я ними в цьому році задоволена поки що. Але, можливо, вони ще своє наберуть. Тут в мене гладіолуси. І ще трішки помідорчиків. Такі. Знову в селі. Тут в мене розквітло ще більше квітів.
Які гарні лілеї. Отак виглядає на тепер картопелька. Вже починає стигнути. У нас рання картопелька. Така кукурузка. Тут в мене бурячки. Тут морковка. Тут також бурячки. Там в мене помидорки. Такі гарненькі. Ну, помідорки тут пізні, тому завязі ще поки що я не бачу. Це в мене капусточка з чорнобривцями. Тут такий перчик. А тут я вирішила викопнути кущик картопельки. Зараз подивимося, яка вона. О, О, гарненька. Оп. Раз, два, ой, три, чотири, п'ять. Так, бадилля откинемо. Хай полеже. Тут ще й зілини виросли. Так, шість. Щось не весь викопався. Сьома така малепенька, малесенька. Тепер ну, сім картопельок таких гарненьких чи маленьких. То вже гарний врожай. Тут далі також в мене капустка. Там кукурузка. За кукурузкою у мене гарбузики. А на тій стороні сьогодні сходимо, копнемо часничок і подивимося кавунчики та диньки, які вони вже квітнуть. Але то трішки пізніше. Часничок я вже вибрала, тож вирішила ще трішки цибульки вибрати. Отак виглядає чесничок. Чесничок непоганий, але цього року дуже грязненький. Тут я поклала. Це, як завжди, помічник. І зараз пройдемо трішки там цибульки ще покопаю. Так, квітне ще фацелія не оквітла.
Це по клубниці у мене. Тут у мене такі гірочки. Це пізно сажені. А тут в мене вродила така капустка. Цілий рядочок такий. А це цибулька. Ось я трішки вибрала. Ще трішки виберу. Цибулька непогана. Минулого року у нас крупніша була, але й цього року досить непогана цибулька. А тут в мене кавунчики стеляться. І диньки вже квітнуть і стеляться. Але диньок поки що не видно. Ще рано. У нас було дуже холодно весною, тому. А це кабачки. Кабачки вже є. Потрібно повибирати.